шістсот п'ятдесят блоків води та п'ятсот ящиків ентерального харчування. Таку гуманітарну допомогу обласний клінічний центр паліативної допомоги отримав від волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську.
Як зазвичай, ми допомагаємо усім громадянам, які зараз потребують допомоги внаслідок тої ситуації, яка склалася в нашій країні. І сьогодні ми завітали до лікарні «Хоспіс». Тут перебувають невиліковні важкохворі люди. І ми для них привезли ентеральне харчування. Це такі продукти, які дуже швидко засвоюються і якнайкраще засвоюються організмом. І також питну воду мінеральну.
У стаціонарному відділенні Центру паліативної допомоги лежать люди із невиліковними хворобами, які потребують цілодобового догляду. Наразі тут перебуває тридцять два пацієнти.
Як внутрішньо, так і зовнішньо люди залишаються залишеними, одинокими. Часто тому, що сім'я не може взяти їх там, допустимо, чи за кордон, чи, чи взагалі з переїздами важко, а людина в такому стані повністю прикута до ліжка. От тому і внутрішньо переміщені особи є. На даний момент троє в нас є такі, що вони мають хворобу ту невиліковну, не просто живуть, а мають. От, і в нас з початку війни було вісімдесят сім внутрішньо переміщених осіб, які, так, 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 які хто відходив, хто назад вертався до родини.
Ця допомога від волонтерського штабу «Українська команда», зазначає Ірина Слугоцька, є для медзакладу дуже важливою.
Попередні рази то і продуктами харчування нам допомагали, візками для інвалідів, памперсами, а тепер привезли нам просто воду для пиття, яка нам теж дуже потрібна. І нашим пацієнтам, і персоналу так само, і теж велике дякуємо. І теж ентеральне харчування. Переважно для дітей, але це ентеральне харчування може бути і для людей, які знаходяться в такому термінальному періоді, для онкохворих важких, які теж мають четверту стадію, які є після хіміотерапії.
Загалом волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську регулярно надає гуманітарну допомогу усім, хто її потребує.
Основною місією нашого штабу є допомагати малозабезпеченим, нужденним, потребуючим людям. І якраз в цьому хоспісі зібрані такі люди, які потребують цієї допомоги. В даний непростий час в державі люба допомога є дуже важлива, а даним людям, ті, які знаходяться тут, вона є край потрібна.
Цей візит до хоспісу, зазначають благодійники, далеко не останній, адже волонтерський штаб «Українська команда» й надалі привозитиме сюди допомогу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».